Друзі, всім доброго вечора! Вітаю вас в ефірі. Мене звати Юлія Олійник, я скрам-майстриня та проєктна менеджерка в компанії GoIT. Ми продовжуємо наш проєкт «Студенти про свій досвід», де наші студенти та випускники діляться своїм досвідом в IT. Сьогодні у нас в гостях Максим Адаменко, студент Університету сучасних технологій GoIT Neoversity, а також діючий розробник в IT-сфері. Максим, вітаю в ефірі.
Всім привіт! Вітаю всіх в ефірі. Мене звати Максим Адаменко, і нині я працюю та навчаюсь у GoIT, а працюю за сумісництвом у компанії Modi.Ceo як HTML-розробник.
Максим, розкажи, будь ласка, ким ти працював до IT і чому вирішив піти навчатися в IT безпосередньо в GoIT Neoversity?
До GoIT я працював менеджером зовнішньої економічної діяльності, займалися продажею запасних частин для літаків та авіасфери, а потім перейшов у IT, бо розумів, що та сфера, в якій я до цього працював, потихеньку занепадає.
Зрозуміло. А якщо сказати про твоє основне чому, що тебе вабить в IT-сфері і чому обрав саме навчання в університеті?
Більш за все, мене вабило те, що можна працювати віддалено, те, що не треба підлаштовуватися під певний ринок, тобто якщо ти в Україні, то треба саме працювати в Україні, ти можеш працювати на будь-яку компанію, ну, треба лише враховувати часові зони. А чому саме GoIT? Для мене було важливим критерієм те, що надається диплом міжнародного зразку, для того, щоб бути, ну, цінним кадром на будь-якому ринку.
Угу. І тому ти обрав саме навчання в GoIT Neoversity, університеті сучасних технологій.
Так, все вірно.
Друзі, ми зараз в прямому ефірі. Хто дивиться нас в живому форматі, у вас є унікальна можливість написати свої запитання Максиму, і протягом ефіру ми будемо давати відповідь на найцікавіші запитання, тому пишіть в чаті. А також, якщо ви чуєте цінну інформацію, яка відгукується вам, ставте вогники в чат, і нам буде дуже приємно, пишіть коментарі, вподобайте це відео, ми будемо розуміти, що рухаємося в правильному напрямку.
Отже, Максим, ти перейшов з економічної сфери, став розробником. Чи можеш порівняти ці дві сфери? Ти працював в економічній, зараз працюєш розробником. Що є спільне, а що відмінне?
Що є спільне, що відмінне? Що відмінне і трохи спільне. В економічній сфері я також дуже багато сидів за ноутбуком. Там розрахунки, щось весь час щось рахувати, ці документи. Це більш схоже, але все рівно, так як я працював по зовнішньоекономічній зоні, то я часто був там в аеропортах, відвантаження робили, це все перевіряли, тому доводилося трохи свіжим повітрям дихати. Тут такого немає. Тут ти сів, ввечері встав. І тому працюєш. Але всюди все структуровано, всюди є певні, як сказати, як це буде в IT? В авіації це були бюлетені, а тут це, мабуть, best practice, тобто вже все відомо, як треба робити, просто роби по інструкції, якщо ти там джун, middle, і все в тебе буде добре, от такого плану. Тобто велосипеди не треба вигадувати.
Супер, дякую. Я пропоную тобі протягом сьогоднішнього ефіру зробити такий маленький бліц опитування зараз буде. І перший бліц, дуже швиденько відповідь. Ким мріяв стати в дитинстві?
Каскадером.
Як навчався в школі?
Гарно, 11,3 середній бал.
Одне слово, яке найкраще описує твоє життя.
Спокій.
Опиши себе трьома словами.
Люблю ризик, люблю подорожувати, люблю смачно поїсти. Їжа, ці подорожі і ризик, якщо по одному слову.
Шикарно. <laughs> Шикарне поєднання. А твоя найважливіша навичка?
Не панікувати.
Що порадив би собі 10 років тому?
Відразу йти в IT.
Заради чого чи кого перейшов в IT?
Заради себе, заради своєї сім'ї.
Клас, дякую. Давай тоді рухатися уже безпосередньо по тих запитаннях, які були заявлені. Ти безпосередньо зараз навчаєшся, плюс працюєш. Скажи, будь ласка, давай поговоримо про працевлаштування. Чому вирішив шукати роботу вже під час навчання? Я знаю, що це якби така гарна практика, щоб студенти на Neoversity працевлаштовувалися ще під час навчання. Чому саме обрав для себе таки шукати роботу і коли ти почав її шукати?
Почав я її шукати десь через півроку.
Чому я вирішив її шукати? Бо, ну, мені треба була робота, треба гроші були, <laughs> тому треба працювати. Я ж до цього 5 років працював, а потім 2 роки перерив, ну, робити не дуже зручно. Не так себе почуваєш вже комфортно. Яке ще було питання?
Коли почав шукати, скільки часу в тебе зайняв пошук роботи від моменту, коли ти вирішив шукати роботу, і до моменту отримання оферу?
Півроку приблизно. Через півроку я почав шукати роботу, і ще півроку я її шукав. Тобто, виходить, ось за півроку знайшов роботу.
Супер. Це був інтенсивний пошук чи більш такий пасивний? Як це відбувалося?
Періодами було інколи так, що 2-3 тижні ти всі ці платформи ну, як це, бомбиш, просто всім підряд пишеш, там резюме оновлюєш, 3 тижні нічого не отримав, думаєш, так, треба, мабуть, ще чогось зробити, трохи оновити резюме, там місяць-півтора більш спокійно, тобто в тебе резюме висить, можливо, хтось щось пише тобі, і потім оновлюєш і знову з новим резюме вже всіх починаєш на всіх платформах кидати їм, там шукати більш детально.
Супер. От за цей час пошуку роботи, скільки ти зробив відгуків на вакансію, скільки було відповідей, чи ти вів якусь статистику?
Статистику я не вів, але плюс-мінус я точно можу сказати, що в періоди активного пошуку я відправляв по штук 30 у тиждень, можливо. Відгуків я отримував значно менше. Найчастіше взагалі нічого не писали просто. Але плюс-мінус там 5-7 на оцей в місяць міг отримати. Ну, зазвичай писали, що не підходжу.
Мгм. А чи ти там давав запит, щоб якось, в чому саме, там конкретніший зворотний зв'язок, чи цього не робив?
Там писали дуже шаблонну фразу, що ваші навички не підходять цій вакансії.
Зрозуміло. Але коли ти все ж таки дійшов до співбесіди, поділись, будь ласка, як правильно спілкуватися з HR, щоб отримати бажану роботу? Поділись безпосередньо, скільки було етапів співбесіди в компанію, де ти зараз працюєш.
Де я зараз працюю, була одна співбесіда відразу з директором та його заступником, комерційним директором.
Мгм.
Тобто засновником, комерційним директором. І за одну співбесіду мене відразу найняли. Як триматися впевнено з HR, то треба бути спокійним, по-перше. По-друге, Ну, якщо ти позитивна, адекватна людина, то, скоріше за все, HR це відразу помітить, що всі все рівно хвилюються, люди це розуміють. Просто бути собою, мабуть, не намагатися десь брехати, бо це потім все рівно буде помітно. Тому от і це буде гірше, ніж, наприклад, ти знаєш, що ти там, і ти скажеш, щось ти не знаєш там, чи десь щось зараз підвивчаєш, ніж починати брехати, потім воно все рівно, скоріш за все, вспливе.
Якщо ми вже зачепили тему таку, як софт-скіли, як ти вважаєш, які софт-скіли необхідні для того, щоб отримати роботу в IT і щоб якісно працювати в IT в подальшому?
Щоб якісно працювати, софт-скіли, от в моєму випадку, не сказав, що дуже важливу роль відіграють, бо ми маємо лише один meet вранці, і потім все. Тобто протягом цього міту ти розповідаєш, що ти зробив, що будеш робити. Не дуже багато софт-скілів. Якщо ти працюєш в офісі, то тобі треба софт-скіли, бо ти хочеш чи не хочеш, ти весь день взаємодієш з людьми. Тобто навіть якщо там десь хтось тебе якось захоче підколоти, то ти повинен розуміти, що не треба на це дуже агресивно відповідати, влаштовувати скандали, краще якось так само відповісти гарно.
Так, але ми ж по факту софт-скіли використовуємо не тільки коли там на зідзвонах, але в переписках, в роботі, в вирішенні якихось питань ми теж проявляємо ті чи інші моделі поведінки, по ідеї. Вірно, Максим?
Треба мати бізнес, як це правильно сказати? Тобто формулювати речення, коли ти спілкуєшся з людьми, не як ти ну, не начебто ти товаришуєш з ними. Тобто це рівно треба розуміти субординацію в компанії, що, скоріш за все, не треба писати директору: "Привіт, ну як ти там? Що там по задачах? Давай мені скажи". Ну, тобто, мабуть, таке розуміти, що ти не пуп землі і що з усіма так можна спілкуватись. Це перше. Друге, намагатися чітко розуміти задачі, які тобі ставлять. Якщо ти їх не дуже розумієш, то відразу про це і казати треба, бо краще її відразу сказати, що ти не розумієш, і тобі пояснять краще, ніж витрачати там день, два, три на це, і потім, щоб тобі в кінці сказали, що ти все не так зробив, перероблюй. Часу, скоріше за все, на це тобі не дадуть, і будеш вночі перероблювати все за один день. Зробиш криво і ще й отримаєш за це.
Так, тобто в IT важливо говорити зразу, якщо щось там виходить чи не виходить, не мовчати про проблеми, для цього, в принципі, створені там щоденні стендапи. Максим, давай більше поспілкуємося ще там безпосередньо про твою співбесіду. Ти казав, що в тебе було там з керівником компанії співбесіда і з виконавчим і з операційним директором. А які питання задавали? Чи були якісь запитання, наприклад, які поставили тебе в ступор або заставили задуматися?
Ні, от саме співбесіда, яка була з компанією, куди мене взяли, то там була вона доволі адекватна. Ніяких зайвих питань, як на мене, не було. Було суто по баченню мого робочого процесу. Мені ставили теоретичні запитання, як би я що робив, і чи знайомий я з технологіями, які використовуються у компанії. І все було доволі практично і по ділу. Нічого зайвого не було, ступору також не було.
Зрозуміло, тобто питали тільки те, що стосується безпосередньо роботи. Добре, давай поспілкуємося детальніше про навчання. Як ти обирав навчальну програму і чи виправдала вона твої очікування?
Навчальну програму з трьох.
Так.
З трьох. Обирав я доволі важко мені було це зробити. В мене було два варіанти: це machine learning та оце, що я обрав, software developer.
Тобто
Software developer. І я взяв software developer, і на третій темі можна змінити її було. І я думав змінити, але я поспілкувався з різними людьми, от з нашими одногрупниками, які вже були там сіньорами, ну, постарше, коротше, які вже щось розуміли, ніж я.
Мгм.
І вони всі порадили брати software developer, бо це найбільш таке базове. Тобто ти тут повчишся, вивчиш різні технології, скоріш за все, ти зрозумієш, що тобі подобається, ніж відразу йти на якусь таку дуже звужену спеціальність. І так вона виправдала себе. Мені дуже подобається саме той робочий процес, який зараз відбувається.
Мгм. Чудово. Ну, так як в тебе, я так розумію, ж досвіду в IT не було до цього, вірно? Тобто ти хотів взагалі зрозуміти, який з напрямків буде для тебе найкращий потім.
Так, чому я розривався? Бо software developer мені подобався більше, але майбутнє я бачив за machine learning, але там математика була, я от взяв собі додатковий курс по, ну, elective, там можна було.
Мгм.
Я от один курс пройшов і думаю, ні, мабуть, можливо, за ним майбутнє, але то не моє майбутнє.
Прийняла. Або, можливо, не зараз саме.
Або не зараз, так.
Так, добре. Що найбільше вразило тебе в процесі навчання? Можливо, щось було несподівано складне або, навпаки, дуже цікаве?
Цікаві проекти фінальні найчастіше, вони ж і найскладніше найчастіше, бо на них дається тиждень, це максимально наближено до проекту. Ви разом з командою або самостійно розроблюєте за тиждень сайт, розроблюєте цей сайт, як його, і потім ви його здаєте. Чому це найскладніше? Бо, по-перше, є тиждень, а по-друге, доволі важко працювати в команді, бо всі люди працюють, кожного свої часові зони, це треба якось їх усіх разом об'єднати, потім все це зліпити в один проект. Тому це і найскладніше, і найцікавіше.
А що ти виніс для себе з цього командного досвіду, з командної роботи над проєктами?
Треба те саме робити, що я казав до цього, не боятись просити допомогу та казати, що ти чогось не розумієш, бо набагато легше в перший день зрозуміти, що якась конкретна людина щось не розуміє і їй треба допомогти, ніж потім за 2 дня до здачі розуміти, що вона нічого не зробила, і разом все це перероблювати та дороблювати.
Прийняла. Друзі, ми зараз в прямому ефірі. В чаті є прикріплене повідомлення, де ви можете залишити заявку. Якщо ви не знаєте, що обрати, який напрямок в IT найкращий для вас, можете залишити свої контакти, і менеджер з вами сконтактує і розповість про можливості навчання. Також у вас є унікальна можливість поставити своє запитання Максиму, і ми будемо давати відповідь на найцікавіші запитання протягом сьогоднішнього ефіру. А ми йдемо далі. Про виклики та уроки давай поговоримо, Максим. Протягом навчання, ну і зараз ти також навчаєшся, що важливо, з якими найбільшими викликами ти вже стикався і як ти їх долав?
Найбільші виклики, мабуть, коли в тебе щось не працює, треба весь час розбирати щось з новим, весь час десь помилки, воно все не працює, і ти поступово-поступово його повинен якось виправляти. І доволі легко виправляти щось одне, коли ти його там, починаєш робити, там відразу помилка, ти це бачиш. Але коли начебто все готове і повинно все працювати, ти запускаєш проект, а він не працює. І тобі треба цей весь проект передивлятися, шукати помилку. І добре, якщо є помилка в консолі, яка каже, де помилка. Але якщо ніяких в консолі помилок немає, але додаток не працює, як ти цього очікуєш, то тут вже треба самому розбиратись і лізти, де там може бути помилка.
Чи були в тебе моменти під час навчання, коли ти хотів здатися і взагалі залишити навчання?
Залишати навчання ніколи не хотів. Навпаки, якщо щось не виходить, то треба додати більше зусиль, і все буде виходити. Бо, ну, в перший раз складно, в другий раз легше, а в десятий вже взагалі, ну, можна майже закрити очі і так навмання робити, все вийде.
Супер. Поділися, будь ласка, ти ж коли починав навчання, то ще працював в попередній сфері, вірно?
Так.
Як ти організовував навчання, роботу, це все поєднував? Поділись своїм досвідом.
Робота до 6-ї години була, потім повертався додому і вдома навчався. Два рази на тиждень були завжди лекції, тому ці дні випадали, якщо ми про будні кажемо, залишалися 3 дні. В ці 3 дні я намагався робити або додаткові курси, ну, я маю на увазі додаткові навички, якось так курс називається, який є, або йти наперед по програмі, або ще інші курси якісь проходити. Бували такі дні, що, ну, тобто це от просто як стабільно, тобто кожен день щось робиш, але інколи бувало таке, що ти не можеш нічого зробити, вже взагалі сил немає, то це я розумію, що такі дні бувають, тоді я просто відпочивав, нічого не робив, там щось подивитись міг. Ну, але найчастіше це один день у тиждень, а вихідні один день відпочиваєш, один день навчаєшся.
Тайм-менеджмент важливий, і дисципліна також для досягнення успіху в навчанні і загалом в житті. Скажи, будь ласка, наскільки важливим для тебе стало спілкування з одногрупниками, обмін ідеями, там, навчання один одного?
Спілкування з одногрупниками стало важливим, бо я познайомився з гарними людьми, як я казав, які вже сіньори або, ну, з мідлами начебто, не пам'ятаю, ну, з сіньорами точно спілкувався. І мені сподобалось, вони вже мають власну думку щодо певних технологій, можуть допомогти, куди рухатись, тобто в них можна пораду якусь запитати. Я от з кількома спілкувався, ніхто не відмовив у якійсь пораді. І просто навіть спілкуємось там про повсякденні якісь речі.
Клас. Тобто, по факту, коли ти навчаєшся в університеті сучасних технологій GoIT Neoversity, є можливість спілкуватися з сеньорами, які пішли навчатися там для здобуття диплому, промоушену, розширення знань, в кожного своя ціль, але також університет підходить і для новачків, які загалом нічого не знають про IT. Як і було в твоєму випадку.
Так, підходить, але треба все рівно, ну, багато зусиль ну, прикладати до цього, щоб йти в ногу зі знаннями, які ти отримуєш. Тобто просто почитати та послухати буде недостатньо, треба все рівно сидіти та вивчати цей матеріал додатково.
100%. Як навчання допомогло тобі підготуватись до роботи в IT безпосередньо? І які знання ти найчастіше використовуєш зараз в повсякденних своїх задачах робочих?
Найбільше мені допомогло HTML, CSS та JavaScript, і їх найчастіше я використовую у своїй роботі. Інколи доводиться використовувати React, але це те, що ми пройшли ось нещодавно.
Мгм.
Але це не обов'язковий інструмент у нас, і він доволі рідко використовується, тому я не можу сказати, що він прям дуже потрібний був. Але от для верстки, ну, HTML та CSS для фронтенду по-любому треба у будь-якому випадку. JavaScript так само для якоїсь динаміки. Тобто оці три для якоїсь базової роботи, то вони 100% потрібні. Все інше, таке як, ну, там, умовні датабази, алгоритми, то цього все не використовую.
Мгм. Добре, дякую. Наступний такий короткий бліц, завершальний, він підведе підсумок стосовно твоєї роботи. Що найбільше цінуєш у своїй роботі?
Ціную досвід, який я отримую, та релевантні знання та методи ну, для взаємодії з фронтендом, умовно кажучи, там, це бліц. Все.
Від 1 до 10, наскільки задоволений своєю роботою?
Десь на 5-6.
Від 1 до 10, наскільки задоволений своєю командою, з якою ти взаємодієш?
9, 9.
Від 1 до 10, наскільки тобі цікава твоя робота?
4-5.
Мгм. Скільки разів на тиждень використовуєш AI?
Всі рази на тиждень я використовую AI, бо це бліц, так? Всі рази на тиждень.
Що AI ніколи не зможе замінити в твоїй роботі?
Не зможе все в одне з'єднати.
Для AI потрібна людина, яка це все безпосередньо проаналізує. Добре. Давай йдемо далі стосовно наступних запитань. Як би ти оцінив свій навчальний досвід загалом? Той, який ти вже пройшов, ну і попереду в тебе ще такий чималий шмат навчання.
Оцінюю в якому сенсі оцінити?
Ну, наскільки він тобі допоміг в працевлаштуванні і в використанні зараз в роботі, і загалом, наскільки тобі подобається навчатись в університеті?
Ну, загалом в університеті мені дуже подобається зараз навчатися, бо мені подобається те, що я вивчаю. Коли вивчався в своєму університеті попередньому, то не дуже подобалось, що я вивчаю, але доводилось вивчати. Дуже був корисний, бо він вчить тебе взаємодії з людьми, спілкування там з викладачами, з студентами, що робити, якщо ти не зміг там щось вивчити, як з цього викручуватись або щось таке такого плану. Тобто університет софт-скіли, я думаю, підтягує доволі сильно і вчить тебе бути незамкнутою людиною, ну, тобто якось взаємодіяти з людьми. Це завжди приємніше мати таку людину в команді, ніж замкнену якусь, яка сидить собі весь день сумна. Ну, якщо вона не гарний спеціаліст. Якщо ти такий собі спеціаліст, то треба хоча б веселим бути.
Ну, як на мене, це все ж таки важливо, знаєш, з двох аспектів, тому що навіть якщо ти там дуже крутий спеціаліст, але з тобою складно комунікувати, взаємодіяти, то буде важко працювати в команді. Яку б пораду ти надав нинішнім студентам IT-спеціальностей?
В процесі навчання чи взагалі?
Так, і в процесі навчання поки.
В процесі навчання я спочатку зробив дуже велику помилку, я на щось вирішив конспекти писати всі. Думав, буду писати конспекти, воно повинно відкластися у пам'яті. Але краще багато кодити. Просто цю інформацію не переписувати цю інформацію, просто, ну, накодити це там 2-3 години, і воно краще запам'ятається, ніж залишиться в цьому на папері.
100% практика, практика і ще раз практика, 70% від всього прогресу. І завершальний бліц на сьогодні, ми підходимо до завершення. Чи маєш прописані цілі?
Так, я їх прописував по завданню у софт-скілах, тому маю.
Мгм.
Але не заходив туди вже давненько, тому треба буде передивитись та їх оновити та подивитись, що я там написав.
Ну, я надіюсь, що там була ціль працевлаштування, і її ти виконав на даний момент.
100% таке повинно було бути.
Добре. Ким бачиш себе через 10 років?
Через 10 років? Ну, точно сіньором бачу себе, а там далі будемо дивитись. В мене цілі на 5 років були розписані.
Добре. Які сфери для тебе є найбільш важливими на 3-5 років?
На 3-5 років кар'єрний зріст, сім'я та, ну, дуже хочеться це подорожувати.
Супер. Як ти зрозумієш, що прожив життя щасливо? Що має в ньому бути?
Більше посмішок, більше посмішок, більше моментів, які ти зможеш згадувати наприкінці свого життя з посмішкою на обличчі.
Супер. Максим, і на завершення, чи є щось таке, що би ти хотів сказати нашим студентам чи людям, які вагаються йти в IT, не йти в IT, підійде їм дана сфера чи не підійде, свої поради, ґрунтуючись на своєму досвіді?
Я можу порадити, що якщо людина хоче в IT, саме їй це подобається, але вона сумнівається, що в неї вийде, то ну, в мене така життєва позиція, що все вийде, все зможеш, якщо ти докладаєш до цього зусиль. Тобто, якщо тобі лише хочеться перед сном, там от 2 години до сна, ти думаєш, треба почати там бігати, треба ще щось, треба почати в IT вивчати, то не вийде. А якщо ти хочеш і робиш, прикладаєш багато до цього зусиль, то там тобі чи 20 років, чи 30, то все повинно вийти.
Супер. Максим, дуже дякую тобі за інтерв'ю, дякую за прямий ефір. Друзі, дякуємо всім, хто дивилися нас в живому форматі. Дякуємо тим, хто буде дивитися на нас в запису. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Зустрінемося в нових випусках. Максим, а тобі бажаю розвитку та кар'єрного росту. Дякую за інтерв'ю.
Всім дякую, гарного вам вечора.
Па-па.